Привіт! У цьому відео навчимося з тобою читати таби, розберемо, як позначаються ті чи інші прийоми, та подивимося, як їх виконувати. Табулатури або ж просто таби. Це форма запису музики для гітари, коли ми замінюємо ноти цифрами та буквами. Насправді це досить зручно, тому що навіть не знаючи нотної грамоти, ти можеш швидко вивчити будь-яку пісню. Звісно, ноти – це більш досконалий спосіб і він використовується частіше. Але для початківців або ж для тих, кому потрібно дуже швидко вивчити якусь мелодію, користуються табулатурами. Найкращі табулатури – це ось такі, коли в нас зверху є лінія нот і знизу таби. Ми бачимо ритм, ми бачимо які ноти, тобто якщо нам щось не подобається в табулатурі, ми можемо спокійно змінити. Чому це так відбувається? Тому що ноти в собі містять більше інформації. Наприклад, в нотах нас може писати до ре мі, але в табулатурі це може прописатися, наприклад, ось так. Або щось так. Або щось так. Тепер ми з тобою переходимо до прийомів, які зустрічаються найчастіше в табулатурах, і як їх правильно виконувати. Перший прийом hammer-on позначається ось так, виконується наступним чином. Перший звук ми граємо правою рукою. Наступний звук нам потрібно пальцем лівої руки вдарити по тому латку, який нам потрібен. Уявляй, що це як молоточок. Пам-пам-пам. Не потрібно розслабляти руку і хляпати ось так. Наступний pull-off виглядає ось так. Затискаємо зразу п'ятерку і сімерку. Перший звук граємо правою рукою. І так як у нас вже п'ятерка стоїть, ми просто зриваємо пальця. Або ж вгору, різко. Або ж ми його зриваємо і впираємо в другу струну. Не в другу, а та, яка буде наступна. Наприклад, якщо на четвертій, це буде в третю. Далі в нас слайд, виглядає ось так. Першу ноту ми граємо правою рукою. І наступну нам треба пальцем ковзати до сьомого ладу. Далі в нас ось така штучка, розшифровується як palm mute. Коли ми ось цією частинкою долоньки затискаємо легенько біля підставки, у нас виходить такий характерний звук. Більш характерний для електрогітари, де нам потрібно заграти якийсь риф. Наступне в нас це ось такі хрестики. Це мертві ноти, тобто ті ноти, які не звучать. У більшості випадків використовуються для позначення перкусії. Якщо це п'ята, шоста струна і ти бачиш там хрестик, переважно це щелчок великим пальцем по цих нижніх струнах, наприклад. Далі в нас флажолети, позначаються ось так. Це такі характерні звуки. Найкраще звучать на дванадцятому, сьомому та п'ятому. Як їх виконувати? Наприклад, у нас є дванадцятка в таких дужечках. Що ми робимо? Нам потрібно ледь-ледь торкнутися струни між дванадцятим та тринадцятим ладом. Прямо над ось цим ладочком. І коли ми заграли, ми зразу стараємося відпустити струну, щоб вона звучала.
Якщо ти вчиш пісню і в тебе немає нот, в тебе тільки лінійка з табулатурами, і в тебе з'являється щось подібне, цю ноту в дужечках не потрібно грати. Ця нота просто звучить. Це пов'язано з ритмом, тому ми це з тобою розберемо в наступних відео. Також по табулатурах дуже зручно вчити якийсь бій, тому що виглядає це ось так. У нас є удари вверх та вниз, і в нас є перкусія, ритм, тому проблем не виникає. Але є один цікавий момент, що стрілочка вверх означає удар вниз, стрілочка вниз означає удар вверх. Не забувай, що коли ти дивишся на табулатуру, ти ніби тримаєш гітару і дивишся на неї ось так. І тому, коли стрілочка вверх, ти граєш удар вниз. Коли стрілочка вниз, ти граєш удар вверх. І перша струна в нас зверху, як на табулатурі, а шоста струна в нас знизу. Все логічно. Наступне в нас це вібрато. Позначається ось так. Переважно на електрогітарі це виконується е, пересуванням струни вверх та вниз. Але на класичній гітарі це вібрато виконується наступним чином. Ми затискаємо ноту і робимо коливання пальцем, то нахиляємо його в одну сторону, то в другу. І це в швидкому темпі. Ми розглянули всі прийоми, які тобі потрібні для того, щоб почати займатися і щоб в тебе не було проблем, коли ти бачиш табулатуру. Звісно, є багато інших позначень, але вони складніші і потребують більше знання теорії музики, тому ми проговоримо це з тобою в наступних відео.